Добрий ранок усім глядачам мого каналу. Сьогодні на обзорі буде монета такої країни, як Перу. 2 сентаво 1895 року випуску. Перу – це країна в Південній Америці, на узбережжі Тихого океана. Межує з такими країнами: на півночі з Еквадором і Колумбією, на сході з Бразилією і Болівією, на півдні з Чилі. Площа Перу складає 1 285 200 кілометрів квадратних. Валюта Перу – це перуанський соль. Являється грошовою одиницею Перу. Існувала з 1863 по 1985 рік. З 1863 по 1890, з 1863 по 1930 рік називався Срібний соль. З 1930 року і по 1985 рік називався Золотий соль. Назва походить з іспанського сольдо. Це аналог французького соля. В перекладі з іспанського означає сонце і являється символом Перу. На монеті зображен номінал dos centavo, 2 сентаво, з обох сторін два роги ізобілія. Всередині там зображені овочі, фрукти і квіти. Гурт у монети гладкий. На іншій стороні зображене сонце як символ Перу. Напис Републіка Перуана, Республіка Перу і вище рік 1895. Ну і само собою сонце. Матеріал, з якого виконала монета, я думаю, в каталозі там неправильно вказано. Напис мідно-нікелевий сплав. Хоча це, на мій погляд, не мідно-нікелевий сплав, а можливо бронза або мідь, чиста мідь. Все-таки я складаю своє таке, ну, думаю, що це може бути мідь.
А в каталогах сайта Ucoin напис, що це мідно-нікелевий сплав. Ну, це, напевно, невірно. Хоча казали, що, можливо, тут більше міді просто у цьому сплаві. Можливо, й так. Діаметр монети 24,5 мм, маса 8,5 грам, товщина 2,4 мм. Форма монети коло. Відношення аверса до реверса монетне 180 градусів. Дякую, що зайшли до мене на канал, подивилися відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. До побачення.